Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні спека жахлива, вітру зовсім немає. Сонечко припікає. Тихо-тихо. Буде сьогодні добра спека. Ми з Цезаром йдемо на город виривати цибулю. Вчора знову катався в лікарню. Сиділи тут ми з Сережею на лавці, пили чай. Прийшов з городу, чхає і чхає. І око одне жмуре. Сережа каже, так що, може, зловив колоска. Позвонили в лікарню, привозьте, каже. Достали. Ще добре, що не дуже далеко заліз, той колосочок зразу достали їм. Вже вчора пішла скрізь, пройшлась, де за городами ж там травичка є, бо так на городі ми все косимо. Так пройшлась, повиривала ті колосочки. Начебто нема. Ну, але вітри такі, приносить, що хоче. Да? Де ти їх знаходиш? Мазун. Так що йдемо на город, хоч і духота, спека, але треба вже виривати ту цибульку. Йдеш зі мною? Йдеш допомагати, да? Хвостик. Пошли.
Повиривала всю суху таку, яка добре попідсихала, залишилася така ще дуже зелена, от, з таким товстим ще бадиллям. Хай поки ще декілька днів попідсихає тут. Тоже портулак такий, як щітка. Ну, нехай вже прибереться вся цибулька, потім прибереться і бур'янець. Шквари, жах. Дуже-дуже сьогодні спекотно. Добрий вітерець зривається. Та й добре, не буде такої спеки хоч. Ти вже сховався в холодочок, да? Ганяв за котом тільки що. <laughs> Мазун. Він розстелила тут цибулю в холодочку. Хай собі ще підсихає трішечки.
Сережа вчора вже позатирав тут цоколь скрізь, вже все рівненьке. Я тільки що його трошечки змочила. Хочу показати, яка гарна троянда тут зацвіла. Назву, на жаль, не знаю. Такий ніжний-ніжний колір. І такий має аромат цікавий, такий, якби і аромат троянди, і аромат яблучка. Такий ніжний, і колір дуже гарний, і аромат. Також такий цікавий, дуже ніжний. Вже будуть на бутонах всі, скоро будуть квітнути знов рясно, гарно. Тут уже розпускається. О, що це попідгорали її бутони трішки. Чи це мені здається? Глорія Дей. Така красунька. Спочатку вона жовта, потім буде робитися така рожева. Також дуже ароматна троянда. А це квітує у мене тут Double Delight. За один день як підгоріла. Дуже швидко вона підгорає на сонечку. Шкода, звичайно, дуже швидко спікається вона. Гарна трояндочка, також дуже ароматна. Ось така вона. Але швидко спікається. От стоїш над кущом, такий аромат іде. Перечистила чесничок зимній. Я його розстеляла було, трохи підсушила ще, повідрізала тепер йому. Ось так залишила ось такі коротенькі хвостики. Стільки не знаю, що з таким робити. От це тут один зубчик, як цибулина. Куди його використовувати, такий часник. Гарні зубчики крупні такі. Є й дуже великі такі головки. Ось такі, є й малесенькі. От, але зубчики все одно крупні, гарні. Завжди роде зимній часник, так що восени знову висаджу, хай росте. Я зараз буду закривати компот з агрусу з апельсинами. Тут у мене 3-літрова банка. На 3-літрову банку 350 грамів агрусу. Тверденько я його перебрала, вибрала тверденький, гарний, добре вимила. От в кожну баночку по 350 грамів. Також додаю сюди один великий апельсин. Добре його вимити, витерти насухо і порізати ось такими от колечками. Вибрати, якщо є десь насіння. І в кожну банку додаємо по половинки апельсинки. Ось так. Одну частину сюди, а другу частину сюди.
Засипаємо в кожну банку по 250 грамів цукру. Банки я зарані простерилізувала, а кришки прокип'ятила. Заливаємо кип'ятком. Ось так. Накриваємо кришками і закручуємо. Банки потім перевертаю, накриваю рушничками і залишаю до повного остивання. Так що, якщо вам сподобався такий рецепт, готуйте, ставте лайки, всім смачного! Поставила на вечерю запікати картопельку в духовку та буду йти поливати город. Ну, в принципі, все як завжди. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.